Доброго часу дня, шановні слухачі! В даному відео покажу вам, яким чином розв'язати ось такі системи лінійних рівнянь з двома, трьома, навіть чотирма змінними за допомогою метода Крамера. Метод Крамера відноситься до рівня вищої математики, лінійної алгебри. Розглядається, ну, далеко не в шкільному варіанті, але застосувати його для того, щоб розв'язати рівняння, дуже доцільно. Він, в принципі, достатньо простий для розуміння, якщо знати, що саме треба виписувати. Отже, приступимо для того, щоб подивитися. Нам потрібно, по-перше, виписати буде для першого рівняння, яке ми розглянемо, виписати коефіцієнти при х і при y. Ну, далі вже будемо дивитися, якщо у нас з'являється три змінних, то треба буде виписувати коефіцієнти при x, y і z. Ну, це надалі можна за аналогією зробити. Тут же, якщо нічого не стоїть перед x, ставимо одиничка, перед y три. Дивимося обов'язково на знак, який стоїть перед, е, самим, перед самою цифрою. Далі для x в другому рівнянні це двієчка, а для y п'ятірка. Ну і відповіді чотирнадцять і двадцять два. Запишемо відповідно. Ну і далі. Метод Крамера нам говорить, що нам потрібно буде виписувати матричні, відповідно, співвідношення у вигляді цифр, які повинні відповідно виглядати таким чином, що замість іксової пари чисел у нас становляться відповіді, а ігрекова не міняється. Це в першому етапі. Ну і в другому етапі ми міняємо місцями. Іксова пара в нас не міняється, а відповідно замість y ставляться відповіді. Виписуємо. Значить, для першого етапу пишемо чотирнадцять і двадцять два, а y не міняється, залишаємо три і п'ять. Для другого етапу залишаємо як є, одиничка і двійка. Спеціально позначив, до речі, кольорами, щоб не заплутатись. Ну і відповіді так само записуємо чотирнадцять і двадцять два. Тепер за допомогою формули, відповідно, е- обчислення детермінанта матриці, ми будемо вичисляти за допомогою спеціальної формули оці матриці два на два розміром, які будуть нам давати певні відповіді. Ну і пишемо відповідно формулу mdterm. Mdterm і виділяємо першу матрицю, щоб її вичислити з комірок ен три по о чотири. Відповідно, є у нас відповідь чотири в цьому випадку. В другому випадку ми вичислюємо таку саму формулу для другої матриці. Ну і загальна матриця — це ті значення, що у нас були при x і при y. Ми так само їх вичисляємо з допомогою команди mdterm.
Отримали значення, побачили, що у нас все начебто нормально. Ну і дивимося саме головне. Ми обчислення отримали, але дуже сильно потрібно звернути увагу, чи наша загальна матриця не дорівнює нулю. В цьому випадку ми не зможемо знайти розв'язків, тому що нам доведеться якби при пошуку x і y ділити на нуль, а ділити на нуль у нас не можна. По цій причині загальна матриця у нас повинна бути не нульовою. Ну і далі x і y, такі як в математиці, буде знаходитися за формулою. Перша матриця ділиться на загальну, ну і друга на загальну для y. Дорівнює перша матриця ділиться на загальну. Перша відповідь є для x, і друга матриця ділиться на загальну. Все. Ось таким чином у нас знайшовся x і y для цього рівняння, для цієї системи лінійних рівнянь. Якщо потрібно, відповідно, розглядати рівняння трошки більшого характеру, то потрібно виписувати всі дані, що у нас присутні. Це може зайняти трохи більше часу, але я раджу розібратися і за аналогією спробувати. На цьому у мене все. Дякую за увагу. До зустрічі!